На форумі аграріїв Одещини, організованому громадською спілкою «Всеукраїнська аграрна рада» в місті Ізмаїл, були обговорені законодавчі ініціативи та програми підтримки сільгоспвиробників регіону. Зокрема, значну увагу приділили питанню коригування нормативної грошової оцінки земель. Йдеться про впровадження коефіцієнта зволоження для посушливих територій, що має враховувати кліматичні особливості південних регіонів.
Коефіцієнт зволоження. На жаль, дуже довга історія, але також вже нарешті бачимо рішення. Вчора провели науково-методичну раду, вже трішки перерахували, там зменшення на два відсотки буде менше, ніж планувалося, але все рівно це буде суттєво з точки зору розрахунку. Вийшли на рівно баланс такий, який тоді анонсувалося. Тобто це зменшення буде рівнозначно ем пе зе, яке було збільшено по всій країні. Це вже з Мінфіном погоджено, тобто ми науково-методичну цю раду вчора провели в кадастрі, зараз засилаємо. Ну, до місяця знов займе великий акт, але ну, виходить, що до кінця кварталу наше завдання вже це вирішити питання по коефіцієнту нормативно-грошової оцінки. То тут то, тоді у нас залишалося одне питання Мінфіну, і по них ми знайшли наразі компромісну модель.
Також на форумі презентували оновлення механізму державної компенсації для аграріїв, які зазнали збитків унаслідок несприятливих погодних та кліматичних умов.
То перше, розширили до двох тисяч гектарів, чотири тисячі сімсот залишилося, чотири тисячі сімсот – це така мінімальна оренда плюс ем пе зе, ну, хоча б якісь стадії витрати компенсувати. Розширили до середнього розміру до двох тисяч гектарів, більше поки що ресурсу, на жаль, немає, але це вже не п'ятдесят. Це поки що діє знову ж на ті громади, які в переліку можливих та активних та активних з реєстрів прифронтових. Потім по завершенню військового стану зможемо розширити на всю територію України, буде більше на джерела коштів.
Крім того, уряд розпочинає впровадження державної програми підтримки страхування аграрної продукції.
Запускається з цього року державна підтримка агрострахування. Прифронтових до шістдесяти відсотків компенсується страхової премії, в інших сорок п'ять відсотків. Починаємо з пшениця, жито, ячмінь, з базових культур, щоб навчитися.
В цьому році страхування вже буде працювати, і я вам всім, до речі, звернув увагу на це питання, тому що в Америці це скрита форма підтримки. Тобто американські фермери дотації не отримують, але всі в них є страхування і всі працюють, вони в казино не грають. То вони від погоди не залежать, в будь-якому випадку вони свої гроші заробляють.
Окремо було зазначено, що держава готова надавати гранти на розвиток садівництва та виноградарства, аби стимулювати закладку нових насаджень і розширення виробництва.
З наступного тижня відновлюється прийом заявок на гранти на Сади і теплиці з другого лютого і виноградники, наголошую, виноградники також там є, до чотириста тисяч гривень на гектар можна отримати, до двадцяти п'яти гектарів на одного заявника, тобто до десяти мільйонів гривень можна отримати грант
Паралельно продовжує діяти грантова програма зі створення тепличних господарств. За аналогічним принципом стартує програма підтримки будівництва овочесховищ.
від вас. Те саме по теплицях. Кошти там і там є, як ви бачите, двісті тридцять п'ять мільйонів на сади, двісті тридцять мільйонів на теплиці. Тому, будь ласка, користуйтеся. За минулі роки, минулий рік видали чотириста сорок мільйонів, а взагалі вже за всю програму понад півтора мільярда гривень з дві тисячі двадцять другого року. Сумарно. Тому запроваджуємо нові гранти на овочі та або фруктосховища, бо ми розуміємо, що багато можуть бути універсальні. Прийом заявок розпочнеться з першого квітня дві тисячі двадцять шостого року, можна отримати до двадцяти мільйонів гривень. Спосіб фінансування аналогічний, ну не аналогічний, бо тут більша сума, тут в прифронтових, і там ті громади Одеської відповідності п'ятдесят на п'ятдесят, в інших тридцять відсотків від держави, сімдесят відсотків від заявника. Місткість від трьох тисяч тонн, багато говорять, чому така мінімальна, ну, нам треба на обмежені кошти державні масштабувати максимально швидко. Можна побудувати п'ятсот тонн, але там ефективність буде не та. Тому відповідь тут, якщо у вас п'ятсот тонн, будь ласка, ще треба п'ять по п'ятсот тонн, створіть кооператив, той ж самий має право також отримувати. І все-таки, ну, ефекту немає змісту їх будувати такі маленькі. Там не буде ні економіки, нічого. Ми це верифікували багато разів, тому від трьох тисяч тонн це переглядатися не буде. двісті двадцять мільйонів є вже коштів передбачених, будь ласка, також надіємося, що вам буде корисно.
За словами Тараса Висоцького, планується також розширення фінансової допомоги для підприємств, що займаються розведенням, утриманням і вирощуванням риби. Програма передбачає часткову компенсацію до тридцяти відсотків витрат на вирощування рибопосадкового матеріалу, а також відшкодування до тридцяти відсотків його вартості при зарибленні водойм. Під час форуму спільно з народними депутатами України обговорювали і законопроект чотирнадцять двісті двадцять шість, який дасть змогу аграріям, виробникам сої та ріпаку повернути митні платежі. Окрім цього, учасники заходу порушили питання правил користування приватними земельними ділянками для зведення фортифікацій, а також механізмів компенсації аграріям за використання їхніх земель.
Буде спеціальний, впроваджений спеціальний термін, такий як сервітут, який врегульовує питання розміщення фортифікацій на землях С Г призначення під час військових дій. Тобто це дуже важливий інструмент, який, який дає можливість, по-перше, і не Не блокувати наших військових для того, щоб вони будували фортифікації і захищали нашу країну. А з другого боку, це дає юридичне право нашим аграріям, власникам земельних паїв та участків розуміти, як можна компенсувати свої витрати саме через те, що на їх території, на території їх участка вже будуються фортифікації.
За підсумками форуму було створено робочу групу.
Основною метою проведення нашого форуму аграріїв Одещини це є створення робочої групи в рамках діалогу між владою і бізнесом. Насправді у нас дуже багато ініціатив, дуже багато проєктів, але всі ці процедури, вони займають багато часу. І з метою ефективного врегулювання всіх цих відносин, ефективного просування законодавчих ініціатив і надання рішень на місцях для того, щоб аграрії в таких скрутних умовах змогли тримати економіку, розвивати свої господарства, поповнювати бюджети, ця робоча група, ми оцінюємо на перспективу, що вона буде виконувати свій функціонал і дійсно всі ці речі зможуть робитися для людей набагато-набагато швидше.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».